Отримавши пропозицію в одній з церков Херсону організувати мобільну клініку, ми довго не роздумовуючи погодилися.
Тому що це те місце, де ми можемо стати відповіддю на найбільшу потребу.
9 лікарів різних спеціальностей провели два інтенсивні дні консультацій. Було оглянуто орієнтовно 200 пацієнтів. Кожен згідно лікарських призначень отримав безкоштовно медикаменти. Більшість з них – це люди похилого віку з анеміями та загостреннями хронічних захворювань.
It's been a blessing to see how people from all different parts of Ukraine can come together for a few days and be able to help so many people that desperately needed it.
Хочу сказати, по-перше, подяку за вашу молитву, за підтримку і за те, що ви переживаєте разом з нами. Перший день вчора видався дуже потужний в плані кількості людей. Ми не очікували таку кількість людей, тому дякую нашим медикам, які так працювали гарно, як фізично, так і духовно. Під час вибухів люди так стоять і чекають. Тому дякуємо всім, хто задіяний, хто допомагає і хто підтримує нас як молитовно, так і допомогою різною. Працюємо і робимо добро для людей.
Я кризовий психолог, і сьогодні я тут, у Херсоні, тому що тут моє місце біля людей, які потребують підтримки і допомоги. Це так важливо, коли інші знають, що він не один, і що є той, хто може приїхати. І найбільші питання, з якими звертаються люди, звичайно, це тривожні стани, це панічні атаки, це безсоння. І те, чим я можу ділитися як кризовик, це давати якісь розуміння того, що відбувається, це навчати технікам контролювати себе, свої стани для найкращої профілактики посттравматичних стресових розладів.
Я Ложко Ольга Павловна прошла окулиста. Это такая хорошая доктор. Я даже никогда не подозревала, что у меня такие проблемы с левым глазом. Она мне все обнародовала, все записала, сказала, какие лекарства принимать, как принимать. Я вышла вся в слезах от радости. Я очень ей благодарна. И еще я посетила терапевта. Я не знаю, фамилию я забыла, но зовут его Анатолий.
Порядочный человек, очень тоже порядочный. Вы привезли самых лучших врачей. Врачи хорошие, очень хорошо к нам относились, и мы благодарны вам. Большое вам спасибо. Дякую за все.
Для нас це хороша можливість бути інструментом в Божих руках.
Ми переконані, що кожна людина створена Богом та заслуговує турботи та піклування, а отже, якісної медицини.